Релігія Вавилона вирізняється люттю, агресією і злом. Вона рухається в дусі війни, а це другий вершник апокаліпсису. Вавилон займається вбивствами, насильством, диктатурою, терором і війнами. Тому під прапором релігії усі часи йде кровопролиття. Христос попередив заздалегідь, що це Вавилон, а не церква. Справжня церква Ісуса Христа рухома любов'ю. Блудниця ж упоєна кров'ю святих і кров'ю свідків Ісусових. У Вавилоні знайдена кров пророків, святих і усіх битих на землі. Христос викрив релігійних лідерів, кажучи: «Ви вбивці, вбиваєте пророків, ваш батько диявол», тому що протягом усієї історії людства Вавилон переслідує святих Божих людей. Хибна релігія Вавилона благословляє загарбників, війни і бере участь у кожному людовбивстві, що відбувається на нашій планеті за всю історію Землі. Саме Вавилон підносить голос за кровопролиття, диктатуру, грабіж, війни, насильство та інше зло. Знаючи пророцтва про блудницю та на звірі, ви можете розрізнити Вавилон серед стількох релігій, церков і не попасти в рабство диявола. Вавилон вирізняється люттю та агресією, блудниця лютим вином блуду свого напоїла всі народи. Люте вино – це лженавчання, що ведуть до геноциду і знищення. Ми часто бачимо Вавилон у люті, у блудних релігіях, а також у тих вірян і церквах, які переповнені люттю і агресією, духом війн і та іншими гріхами. Так, ми розуміємо, що Бога там немає. Це вже не церква, а Вавилон, який дуже люто реагує на пророків святих, Божих людей. Лють і зло – це якість вавилонської релігії.